Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, пенсія з першого вересня. Чи буде радикальне підвищення виплат для українських пенсіонерів восени? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. З першого вересня розмір пенсії зміниться для окремих категорій громадян. Пенсія у вересні збільшиться для громадян, яким виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років, однак слід врахувати, що на щомісячну надбавку за віком, що регламентована постановою Кабміну сто шістдесят вісім від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, можуть розраховувати лише ті громадяни, виплати яких у сумі не перевищують десять тисяч триста вісімдесят гривня, тобто показника середньої заробітної плати для розрахунку пенсії за дві тисячі двадцятий рік. Якщо ця умова дотримана, особи, яким виповнилося сімдесят — сімдесят чотири роки, отримують додатково триста гривня, сімдесят п'ять — сімдесят дев'ять років – чотириста п'ятдесят шість гривня, вісімдесят років і більше – п'ятсот сімдесят гривня. Щомісячна надбавка за віком нараховується автоматично без жодних додаткових звернень до Пенсійного фонду України. Разом із пенсією у вересні разову грошову виплату до Дня Незалежності України можуть отримати ветерани війни, жертви нацистських переслідувань, а також громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Якщо вони не змогли подати заявку, заяву до першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року року, у такому разі вони мають час до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року року. Ветеранам війни, які проходять службу чи працюють і не є пенсіонерами, потрібно подати заявку, зокрема через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, установ, організацій, де такі громадяни проходять службу чи працюють. Тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером і не проходить службу чи не працює. Для отримання допомоги потрібно подати до Пенсійного фонду України заяву довільної форми з документами, що підтверджують право на таку виплату, та даними про поточний рахунок, відкритий на ім'я особи в уповноваженому банку. Виплата має надійти за місцем проживання осіб на зазначений рахунок. Нагадаємо, що пенсіонерам, які мають право на таку виплату, грошову допомогу без жодних додаткових звернень виплатили в серпні разом із пенсією.
Відповідно до постанови Кабміну триста шістдесят дев'ять від другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року розміри виплат разової виплати до Дня Незалежності становлять для осіб із першою групою інвалідності через війну чи тримання в концтаборах, а також осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, три тисячі сто гривень, для осіб із другою групою інвалідності через війну чи тримання в концтаборах – дві тисячі дев'ятсот гривень, для осіб із третьою групою інвалідності через війну чи тримання в концтаборах – дві тисячі сімсот гривень, для учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності та колишніх неповнолітніх в'язнів концтаборів – одна тисяча гривень, для членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни та певних інших категорій – шістсот п'ятдесят гривень, для учасників війни та колишніх в'язнів концтаборів, яких було силоміць вивезено на примусові роботи, дітей партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога, чотириста п'ятдесят гривень. Порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань, затверджений постановою Кабміну тринадцять дев'яносто шість від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року року, пенсія у вересні, додаткова допомога від Всесвітня продовольча програма ООН, додаткову грошову допомогу до пенсії у вересні від Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй, Всесвітня продовольча програма ООН можуть отримати пенсіонери, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, відповідно до переліку з наказу Мінреінтеграції від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року триста дев'ять, отримують пенсію менш ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривня, з урахуванням надбавок, підвищень тощо, не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам відповідно до постанови Кабміну від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року триста тридцять два. Це стало можливим тому, що Всесвітня продовольча програма ООН продовжила виплати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Пенсіонери, які відповідають усім трьом умовам програми, отримують виплати від Всесвітня продовольча програма ООН, що є різницею між трьох тисяч двохсот п'ятдесятьма гривня і сумою пенсії особи, призначається допомога автоматично відповідно до баз даних Пенсійного фонду України та припиняється, щойно в пенсіонера зміниться бодай одна із перелічених умов.